Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б будуть нові акції з п'ятнадцятого по двадцять перше жовтня. Акції в цьому відео для усіх відвідувачів А Т Б. Ковбаса баликова напівкопчена, вага п'ятсот грамів, акційна ціна буде дев'яносто чотири гривні. Своя лінія. Ковбаса від своєї лінії лікарська варена, вага тут п'ятсот п'ятдесят грамів і акційна ціна буде сто дванадцять гривень. Майонез Провансаль від торгової марки «Щедро». Вага чотириста грамів, акційна ціна сорок гривень. Майонез Провансаль в такій подушечці, вага триста грамів, акційна ціна тридцять гривень. Майонезний соус салатний від «Щедро», триста грамів в упаковці з акційною ціною двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Крем-сир Біло Оріджинал, вага сто шістдесят грамів, акційна ціна сорок чотири гривні. Ковбаски для гриля мюнхенські, вага в упаковці шістсот грамів. Ціна сто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Є від різних торгових марок. Це м'ясо, п'ятачок або глобіно. Біфідо йогурти Активія двісті шістдесят грамів, є різних смаків. Ціна акційна двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Також є безлактозний варіант, смак ківі та банан. Акційна ціна двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Об'єм такий самий двісті шістдесят грамів. Кока-кола об'ємом два літри, без цукру. Звичайний класичний варіант або ось такий варіант зі смаком вишні. Акційна ціна буде сорок дві гривні. Акція вже з п'ятнадцятого жовтня. Торгова марка «День у день», томатний сік з сіллю. Тут більший об'єм літр та дев'ятсот мілілітрів. Акційна ціна буде сімдесят шість гривень. Копійки я заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Крекери від торгової марки «День у день» зі смаком сиру. Вага сто дев'яносто грамів. Акційна ціна двадцять три гривні сімдесят копійок. Тісто листове дріжджове від своєї лінії. Вага дев'ятсот грамів. Акційна ціна буде шістдесят шість гривень. Своя лінія. Лосось свіжозаморожений, філе порції. Вага триста сорок грамів. Акційна ціна двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят за упаковку.
Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці від своєї лінії. Вага сто вісімдесят грамів, акційна ціна сто вісімдесят шість гривень. Кава Якобс Еспресо мелена двісті тридцять грамів з акційною ціною сто п'ятдесят гривень. Капучино напій кавовий Якобс зі смаком какао. Вага аж п'ятсот грамів. Акційна ціна сто сімдесят гривень. Кава Якобс Монарх у зернах смажена один кілограм за сімсот гривень. Розчинна кава Якобс Монарх в упаковці скляній сто дев'яносто грамів з акційною ціною триста десять гривень. І ще буде з акційною ціною в пакетику. Розчинна кава Якобс Монарх двісті грамів двісті вісімдесят гривень. Арахіс смажений, торгова марка День у день. Солоний сто вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Наповнювач від своєї лінії силікогелевий для котячих туалетів. Вага півтори кілограми, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Тут є віконечко, можна подивитися, як він виглядає. Сухий корм для котів з м'ясом свійської птиці. Вага півтори кілограми, акційна ціна сто сімнадцять п'ятдесят. Сухий корм для собак із яловичиною. Вага два з половиною кілограми, акційна ціна сто п'ятдесят гривень. Зубна паста для дітей від Colgate. Вага в упаковочці п'ятдесят, е, об'єм п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна тридцять п'ять гривень для дітей від двох до п'яти років. Зубна паста Colgate Max Fresh або Max White сто мілілітрів з акційною ціною шістдесят дві гривні. Зубна щітка Colgate одна штука з акційною ціною сорок дві гривні. Шампунь Шаума чоловічий, об'єм чотириста мілілітрів дев'яносто гривень. Шампуні від Шаума жіночі об'ємом також чотириста мілілітрів з акційною ціною сімдесят вісім. Пиво світле чернігівське два літри двісті п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят шість гривень.
Пиво чернігівське біле нефільтроване пів літри в Ж Б двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Горілка «Гетьман» українське зерно особливе, об'єм один літр, знижка тридцять шість відсотків, ціна сто вісімдесят вісім п'ятдесят. Джин, об'єм сімсот мілілітрів. Акційна ціна двісті сімдесят гривень. Це лише частина акційних пропозицій, вже зовсім скоро появиться повна інформація всіх знижок, тож не пропустіть, підписуйтесь на канал. Щиро дякую всім, хто коментує. До нових зустрічей!